Так, всім привіт, друзі! Зараз будемо прозванювати всі ці транзистори І Р Ф чотирнадцять нуль п'ять на пробій. Ось так. Перевіряю, не дзвониться. Так, не дзвониться. Далі перевіряю. Не дзвониться, не дзвониться. Не дзвониться, не дзвониться. Не дзвониться, не дзвониться. Так, не дзвониться, не дзвониться. Не дзвониться, не дзвониться. Перевіряємо інший бік. Не дзвониться, це просто у схемі щось та й заважало. Так, далі. Нормально. Інший. Не дзвониться. Далі. Не дзвониться. Далі. Не дзвониться. Далі. Не дзвониться. Далі. Не дзвониться. Можемо зараз спробувати його увімкнути. Вмикаю лабораторник. Споживає один і два ампера в холосту. При, при двохсот вольтах зеленого. Зелений не світиться. Зараз перевіримо, що на виход-, на вихідних конденсаторах. На вихідних конденсаторах маємо двісті сімдесят три вольта. Ось так, постійної напруги. Це чудово. Але потрібно перевірити, чи працюють всі транзистори, чи е, приходять е, сигнали. Зараз будемо брати осцилограф. Під'єдную осцилограф на мінус. Ось так. Сюди під'єднаю кусочок дроту для перевірки. Для перевірки згодиться. Так, вам потрібно поставити, щоб було видно добре це все діло, осцилограму, щоб було видно. Так, і вмикаю. Перевіряю по базах. Є сигнал.
Дільника на п'ятсот вольт поставлю. Бачимо п'ятдесят, ой, вибачаюсь, бачимо тридцять сім кілогерц, дев'ять вольт. Я надіюсь, вам видно. Так, сигнал гарний. дев'ять вольт бачимо. Так. Далі. Тепер інший транзистор перевіряємо. Також є сигнал. Також дев'ять вольт. Перевіряємо гейт іншого транзистора. Ну, гейт це затвор. Також сигнал хороший. І приходить. Тут так само добре. Тут так само. Тут також є. Оці транзистори ще тут не припаяні. Тут навіть нема сигналу на, на, на затворах. Це означає те, що вони тут навіть не, не потрібні. Отже, ніхто їх тут не випаював, їх тут просто не, не повинно було бу, бути з самого початку. Далі. Перевіряємо тут. Ну, не забуваємо, тут вже у нас йде дзе, дзер, дзеркально вони йдуть, і тому затвори тепер тут. І з правого боку знаходяться. Так, дев'ять вольт, тридцять сім кілогерц, чудово. Тут також є сигнал. Тут також є, чудово. Також є. Так, дав більше напруги, тому що інвертор почав пищати. Звичайно, що де одинадцять вольт це мало. Так, тут також є сигнал. Тут, як бачите, з'явилося одинадцять вольт. Це тому, що я напругу додав що, щойно. Показую, що тут так само одинадцять вольт. Йдемо далі. Так само одинадцять вольт і последній. Також є сигнал тридцять сім кілогерц і одинадцять вольт. Показую тут, щоб ви не думали, що щось тут не так. одинадцять вольт, як бачите, тридцять сім кілогерц. Отже, всі транзистори працюють і все як має, так і потрібно і працює. По цьому питанню немає питань. Можна провірити тепер тут, де мають стояти N MOS. Звичайно. Ну, для цього потрібно вже е, осцилограф ставити на мінус високовольтного конденсатора. Ось так.
Ну, або просто е, пройтися таким планом. Тільки потрібно вже буде. Перевіряємо, чи є тут. Бачимо, тут щось є. Просто потрібно. Ось, ми бачимо, що потрібно дільника тепер збі... щоб було п'ять вольт. Так. О, от тепер це воно. Зараз я налаштую. Да, п'ятдесят герц. Ось п'ятдесят герц є. На цьому, як, як видно. І одинадцять вольт. Тепер тут перевіряємо. Тут тринадцять вольт. п'ятдесят герц. Так. Тут от дзеркально не забуваємо. Перевертаємо. Тут одинадцять вольт п'ятдесят герц. Тут дванадцять вольт. Контакту немає зараз. Тут дванадцять вольт п'ятдесят герц. Так само, як і на цьому. Тут тринадцять, о, да, да, дванадцять вольт п'ятдесят герц, да. Отже, генератор працює. Тут генератор працює високочастотний і генератор працює низькочастотний. Нормально. А далі потрібно буде, ну, все, все-таки раді цікавості глянути на обв'язку цих, цього моста. <clears throat> Ну так, просто провірити, звірити опір резисторів, щоб все було так, як потрібно. Ну, я думаю, що воно буде нормально, тому що е, сигнали тут йдуть нормальні. п'ятдесят герц, ось так. Меандр. Тому це добре. Це не може не, не радувати ось так.
І це хорошо. Але тут що дивно, що не світиться зелений світодіод. Ось цей світодіод зелений, він не світиться, я його перевіряв. Він, він справний. Ну, чомусь не світиться. Можливо, він не світиться, тому, можливо, він не світиться, тому що немає N-моста. І для того, щоб він засвітився, потрібно йому бачити вихідну напругу із, із самої розетки. Ось так. Можливо, буде бути і так. Ось так. Далі буде видно. Ну що, далі, я думаю, цей інвертор поки одложити в бік. Ось так, відложити в бік і братися за інші, більш важчі. Ось так. Ну, можливо, важчі, можливо, легші. Ну, подивимось, що, що там буде. Ось так. Зараз вімкну лампочку на пості... Тут, де постійна напруга, лампочку зараз сюди під'єднаю. І, як бачите, вона світиться. Ось темно, а ось видно. Лампа світиться. Це дуже добре.